Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Операція в центрі Мирнограда стала несподіваним ударом по бойовому духу армії Р Ф. Завдяки оперативній роботі української розвідки та точному плануванню ГУР було організовано оточення ворожого підрозділу, що зайняв позиції в районі залізничного вузла. Основу групи склали спецпризначенці з однієї новостворених рот під командуванням полковника Зе Ес Р Ф. Втім, самі ж солдати відмовилися виконувати наказ прорватися. Ситуація виглядала безнадійно. Дрони Зе Ес У контролювались усі виходи, а втрати росіян зростали щогодини. Кульмінацією стало те, що кілька сержантів російського підрозділу вийшли з білими ганчір'ями, попередньо зв'язавши свого командира. Полковника передали українським спецпризначенцям, які одразу ж ізолювали його від решти. За попередньою інформацією, він відплав накази на страту власних поранених. Загалом у полон здалися сто вісімдесят дев'ять осіб. Це стало найбільшою одномоментною капітуляцією на цьому напрямку від початку року. Командування Зе Ес У підтвердило, що в оточенні брав участь загін спеціального призначення під керівництвом генерала Буданова. Його рота діяла з флангу, зайшовши через комунікаційні тунелі під ринком. Саме цей маневр дозволив розірвати лінію постачання та навести з ладу техніку противника. Протягом двох годин після початку операції було ліквідовано ключові вогневі точки, а всі виходи з сектора заблоковані вибухівкою. Без втрат серед цивільного населення. Що ж, події в Мирнограді демонструють глибоку деморалізацію російської армії. Бійці здають командування, ігнорують накази та намагаються вижити будь-якою ціною. Для України це не лише тактична, але й морально-психологічна перемога. Сам факт, що полковник Зе Ес Ер Еф був зданий власними солдатами, ставить під сумнів боєздатність і дисципліну у середині підрозділів ворога. Росія програє не лише фронт, але й довіру у середині своєї ж армії. Після здачі ворога українська сторона одразу ізолювала ключових офіцерів для детального допиту, полковник якого зв'язали, прилегли. Спершу мовчав, проте після кількох годин на мобільному пункті ГУР почав надавати інформацію про логістичні маршрути, місця складування боєприпасів та плани перегрупування у тилу. Дані були настільки конкретними, що вже кілька годин артилерія Зе Ес У вразила склад в північній частині Донецької області, викликавши ланцюгову детонацію. Водночас серед двохсот десяти полонених було виявлено близько двох десятків солдатів, які раніше вже потрапляли в полон, але були повернуті в обмінних процесах. Вони підтвердили, що командування Ер Еф змушувало їх підписувати фіктивні рапорти про добровільне повернення на фронт, фактично перетворюючи на гарматне м'ясо. Дехто з них зміг передати Зе Ес У додаткову інформацію про моральний стан з частинами низький рівень мотивації, брак медичного забезпечення і страх серед українських дронів, які висять у небі цілодобово. Затримання офіцерів було широко зафіксовано безпілотниками та камерами групи психологічного впливу Зе Ес У. Ці кадри були використані як частина інформаційної кампанії, спрямованої на деморалізацію противника.
Через кілька годин після публікації у соцмережах російських військових з'явилися записи, де солдати відкрито висловлюють сумніви у доцільності продовження бойових дій, називаючи фронт пасткою без шансу на повернення. В той же час, коли рота спецназу Буданова розчищала квартал за кварталом в центральній частині Мирнограда, саперні групи Зе Ес У встановили периметр, цінуючи мінувати ключові підходи до району, де ще могли ховатися залишки ворожих диверсійних груп. Окремі спроби росіян вирватися з оточення через каналізаційні комунікації було розірвано завдяки розвідданим від полонених і дронам розвідникам, що відстежували рух у підземних відходах. У одному з тунелів виявили закладений запас боєприпасів, польовому радіостанцію, яку, ймовірно, залишив зв'язковий офіцер, намагаючись втекти. У тилу на території Дніпропетровської області вже працювали аналітики з отриманими даними, серед яких розклади ротації особового складу та кодові сигнали зв'язку ворога. Все це дозволяло Зе Ес У більш ефективно планувати удари по тиловій логістиці та штабах. До операції в Мирнограді також долучилися кіберфахівці, які за допомогою зламаних планшетів офіцерів Р Ф отримали доступ до частини зашифрованого листування між фронтом і штабом в Ростовській області. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.